Вітаю вас на каналі КазочкиМалюночки. Сьогодні ми слухаємо казочку «Несміяна-царівна» і вчимося малювати царівну. Який великий Божий світ! Живуть у ньому люди багаті і бідні, і усім їм привільно, і усіх їх оберігає Господь. Живуть заможні і гультяюють, живуть бідолашні і трудяться, кожному своя доля. У царських палатах, у княжих чертогах, у високому теремі красувалася Несміяна царівна. Яке їй було життя, яка воленька, яка розкіш. Всьо, всього багато, все є, чого душа хоче, а ніколи вона не посміхалася, ніколи не сміялася, немов би серце її нічому не раділо. Гірко було цареві батькові, дивиться на сумну дочку. Відкрив він свої царські палати для всіх, хто забажає бути його гостем. Нехай, каже, спробують розвеселити Несміяну царівну. Кому це вдасться, тому вона буде дружиною. Тільки вимовив це, як закипів народ біля княжих воріт, з усіх боків їдуть, йдуть і царевичі, і князевичі, і бояри, і дворяни, полкові і прості. Почалися бенкети, полилися меди, царівна все не сміється. На іншому кінці царства у своєму куточку жив добрий трудівник. Вранці він двір прибрав, ввечері худобу випасав, завжди невтомно працював. Господар його людина багата, правдива, платою не кривдив. Тільки закінчився рік, він йому мішок грошей на стіл. Бери, говорить, скільки хочеш. А сам у двері вийшов, наймит підійшов до столу та й думає, як мені перед Богом не погрішити, за працю зайвого не покласти. Вибрав один тільки гріш, затиснув його в жмені та вирішив водиці напитися. Нагнувся в колодязь, гріш у нього викотився і потонув. Залишився бідняк ні з чим. Інший би на нього місці заплакав, зажурився та від досади б руки склав, а він ні. Все, каже, Бог посилає, Господь знає, кому що давати, кого грошима наділяє, у кого останнє віднімає. Мабуть, мало я трудився, тепер стану стараннішим. І знову за роботу. Кожна справа в його руках вогнем горить. Скінчився термін, минув рік, господар його мішком грошей на стіл. Бери, говорить, скільки душа хоче. А сам у двері вийшов. Наймит знову думає, щоб не прогнівати Бога, за працю зайвого не покласти, узяв гріш, пішов води напитися і випустив ненавмисно з рук. Гріш в колодязі й потонув.
Ще старанніше взявся він за роботу, ніч не досипає, день не доїдає. Подивишся, у кого хліб сохне, жовтіє, а у його господаря все зріє, чия худоба ноги завиває, а його по вулиці брикає, чиїх коней під гору тягнуть, а його коней і в поводі не стримати. Господар зрозумів, кому дякувати, кому спасибі говорити. Скінчився термін, минув третій рік. Він купу грошей на стіл. Бери, наймите, скільки душа хоче. Твоя праця, твої й гроші. І, а сам вийшов. Взяв наймит знову один гріш, пішов до колодязя водиці напитися. Дивиться, останній гріш цілий, і колишні два вгору сплили. Підібрав він їх, здогадався, що Бог його за працю нагородив, зрадів та й думає: час мені на білий світ і людей подивитися. Подумав і пішов світ за очі. Йде він полем, дивиться, біжить миша. Добрий чоловіче, дай гріш, я тобі стану в пригоді. Дав їй гріш. Йде, сіл... Йде лісом, бачить, повзе жук. Добрий чоловіче, дай гріш, я тобі стану в пригоді. Дав і йому гріш. Поплив річкою, там зустрівся йому сом. Добрий чоловіче, дай гріш, я тобі стану в пригоді. Наймит і йому не відповів, останній гріш віддав. Сам прийшов у місто, а там людей, а там дверей. Задивився, завертівся наймит на всі боки, куди йти, не знає. А перед ним стоять царські палати, сріблом, золотом прибрані. Біля вікна Несміяна царівна сидить і прямо на нього дивиться, куди подітися. Затуманилося у нього в очах, найшов на нього сон, і впав він прямо в багнюку. Звідти й узявся сом з великим вусом. За ним жучок-старичок, мишка-норушка, всі прибігли. Доглядають його. Мишка одяг знімає, жук чобітки очищає, сом мух відганяє. Дивилася, дивилася на їх клопіт Несміяна царівна і засміялася. Хто? Хто розвеселив мою дочку? Питає цар. Один каже «Я», інший «Я», ні, сказала Несміяна царівна і вказала на наймита. Зараз же його відвели до палацу, і став наймит перед царським лицем. Молодець молодцем. Цар свого царського слова дотримав, що обіцяв, та й дарував. Я кажу, чи не у вісні це наймитові снилося? Запевняють, що ні, дійсна правда була, тож треба вірити. Дякуємо, що слухали з нами на каналі КазочкиМалюночки та вчилися разом малювати. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні казочки та уроки малювання. Па-па!